Кожен вдих наповнює впевненістю в собі, а видих забирає страхи і сумніви. Я здорова, успішна, щаслива. Я в безпеці та перебуваю під захистом Всесвіту. В моєму житті все добре і стабільно. Сьогодні мій найкращий день, кожен день найкращий. Сьогодні в мене є безліч можливостей проявити себе. В моєму житті завжди достатньо можливостей, ресурсів і фінансів. Я сповнена ідей, як заробити гроші. У мене міцне здоров'я, яке допомагає мені досягти всього задуманого. Багатство і процвітання – це мій природній стан. Я приймаю його зараз. Сьогодні я сповнена життєвої енергії. Позитивні думки приносять мені блага та користь, яких я бажаю. Я отримую все, що хочу. Всесвіт любить мене. Я притягую удачу, я людина з великими перспективами. У мене є гроші, здоров'я і натхнення реалізувати все задумане. Я з радістю приймаю життя, наповнене благами і задоволенням усіх моїх потреб. Всесвіт безмежно, безумовно і повністю підтримує мене.
Я завжди отримую те, що я хочу для себе. Я отримую безліч можливостей для самовираження і реалізації своїх життєвих цілей. Я здорова і сповнена життєвих сил для грандіозних звершень. Я впевнена в собі на сто відсотків. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я притягую до себе гроші, вони люблять мене і легко приходять в моє життя. У мене є все, що мені потрібно. Я можу сприймати всю повноту життя, я в гармонії з життям. Я залучаю в своє життя тільки відкритих і позитивних людей. Мої позитивні думки допомагають мені створювати взаємини, повні любові та підтримки. Я щаслива і впевнена в майбутньому. Кожен вдих наповнює впевненістю в собі, а видих забирає страхи і сумніви. Я здорова, успішна, щаслива. Я в безпеці та перебуваю під захистом Всесвіту. В моєму житті все добре і стабільно. Сьогодні мій найкращий день, кожен день найкращий. Сьогодні в мене є безліч можливостей проявити себе. В моєму житті завжди достатньо можливостей, ресурсів і фінансів.
Я сповнена ідей, як заробити гроші. У мене міцне здоров'я, яке допомагає мені досягти всього задуманого. Багатство і процвітання – це мій природній стан. Я приймаю його зараз. Сьогодні я сповнена життєвої енергії. Позитивні думки приносять мені блага та користь, яких я бажаю. Я отримую все, що хочу. Всесвіт любить мене. Я притягую удачу, я людина з великими перспективами. У мене є гроші, здоров'я і натхнення реалізувати все задумане. Я з радістю приймаю життя, наповнене благами і задоволенням усіх моїх потреб. Всесвіт безмежно, безумовно і повністю підтримує мене. Я завжди отримую те, що я хочу для себе. Я отримую безліч можливостей для самовираження і реалізації своїх життєвих цілей. Я здорова і сповнена життєвих сил для грандіозних звершень. Я впевнена в собі на сто відсотків. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я притягую до себе гроші, вони люблять мене і легко приходять в моє життя. У мене є все, що мені потрібно. Я можу сприймати всю повноту життя, я в гармонії з життям.
Я залучаю в своє життя тільки відкритих і позитивних людей. Мої позитивні думки допомагають мені створювати взаємини, повні любові та підтримки. Я щаслива і впевнена в майбутньому. Кожен вдих наповнює впевненістю в собі, а видих забирає страхи і сумніви. Я здорова, успішна, щаслива. Я в безпеці та перебуваю під захистом Всесвіту. В моєму житті все добре і стабільно. Сьогодні мій найкращий день, кожен день найкращий. Сьогодні в мене є безліч можливостей проявити себе. В моєму житті завжди достатньо можливостей, ресурсів і фінансів. Я сповнена ідей, як заробити гроші. У мене міцне здоров'я, яке допомагає мені досягти всього задуманого. Багатство і процвітання – це мій природній стан. Я приймаю його зараз. Сьогодні я сповнена життєвої енергії. Позитивні думки приносять мені блага та користь, яких я бажаю. Я отримую все, що хочу. Всесвіт любить мене. Я притягую удачу, я людина з великими перспективами.
У мене є гроші, здоров'я і натхнення реалізувати все задумане. Я з радістю приймаю життя, наповнене благами і задоволенням усіх моїх потреб. Всесвіт безмежно, безумовно і повністю підтримує мене. Я завжди отримую те, що я хочу для себе. Я отримую безліч можливостей для самовираження і реалізації своїх життєвих цілей. Я здорова і сповнена життєвих сил для грандіозних звершень. Я впевнена в собі на сто відсотків. Все, що я роблю, приносить мені успіх. Я притягую до себе гроші, вони люблять мене і легко приходять в моє життя. У мене є все, що мені потрібно. Я можу сприймати всю повноту життя, я в гармонії з життям. Я залучаю в своє життя тільки відкритих і позитивних людей. Мої позитивні думки допомагають мені створювати взаємини, повні любові та підтримки. Я щаслива і впевнена в майбутньому.